Сьогодні ринок в місті Луцьку. Будемо аналізувати, що по цінах. Скажу там відверто вам. Реально на сьогоднішній день щось дуже-дуже безлюдно на, на ринку. Не знаю, з чим це пов'язано, пишіть свої коментарі, але дійсно от людей на сьогоднішньому ринку дуже-дуже мало. Це ви все навіть побачите по відео. Тому в будь-якому випадку коментуйте відео, бажаю вам приємного перегляду. Відразу поставте лайк, вподобаючку на каналчик, підпишіться зразу, відразу. Тому всім приємного перегляду, зручно влаштовуйтеся. Дякую за увагу.
Долари, євро, злоти.
Так, авторинок місто Луцьк. Перший такий варіант — це Nissan X-Trail, дві тисячі сьомий рік, ціна десять триста від власника. Є номер телефону, повний привід, камери, два ключа, хороша комплектація. Ось такий, можливо, кого зацікавить варіант. Доволі таки популярні автомобілі. Я б сказав би, дуже крепучі. Тому, в принципі, такі машинки теж людям оглядали. Можливо, кого такий варіант цікавий, також можемо для вас перевірити. Прокоментуйте відео, чи у кого був такий варіант, можливо, що ви скажете по експлуатації по автомобілі, чи багато вкинули коштів за період експлуатації. Ну і, в принципі, чи рекомендували ви такий автомобіль, поставте це. Ось дивіться, Audi а чотири в універсалі два нуль. Також користується автомобіль популярністю. Давайте його обійдемо. Так, ось давайте глянемо по салончику. По салончику, по салону, в принципі, в збереженому стані. Це є два літра двигун. Так, давайте трошки це. О! шість тисяч шістсот доларів ціна даного автомобіля на автоматі. Є вже сертифікат присутній. Ось такий Mercedes Єшка. Цешка, пробачаюся. Це двісті, двісті шістдесят тисяч пробіга, два і один дизель, сто, шістнадцять тисяч доларів. шістнадцять шістсот, є номер телефону також присутній. Плюс каска, комплект шин, автопарк, машинка вже на реєстрації. Тому, можливо, кого зацікавить такий варіант, набирайте продавця. До речі, також є бусики такі на ринку. Даний варіант у нас одинадцятого року, два літри двигун. Opel Vivaro, це те саме, що і Renault Trafic. В принципі, двигуни їхні хороші. Машинки дуже надійні, сказав би, мотори крепучі. Хороші автомобілі. Даний варіант у нас дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, це є Trafic десятого року. двісті п'ятдесят три тисячі заявленого пробігу. Ясно, що ці машинки потрібно перевіряти. Так, Ford C-Max. <coughs> вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Непогана комплектація. Комплектація Titanium. Ну, дивіться, який класний крутий салон в автомобілі.
Також хочу прохання до вас підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Ну і прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок і як вам ціни. Ось Passat бі вісім, двадцять дев'ятсот доларів, максимальна комплектація, двісті вісім заявленого пробігу. Тут же, хто не знає, стоїть ді кю триста вісімдесят перша коробка. Гарно, до речі, двигун працює в автомобілі. Шкода Octavia сім. У нас дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Автомат. Тут стоїть суха коробка, в принципі, її не потрібно боятися. В принципі, машинки вже себе своєю надійністю зарекомендували. І, е, е, ясно, що вона не така надійна, як, е, мокра коробка, але вже, в принципі, варіанти, як то кажуть, надійні, будемо так говорити. Peugeot три тисячі вісім, також популярний, до речі, варіант, ще, до речі, двохлітровий, одинадцять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля, є номер телефону. Renault Scenic, у нас один і п'ять дизель, перевірений їхній, вже знаєте, надійний ка дев'ять ка двигун, всі його любите. Можливо, такий варіант, е, зацікавить вас. Також набирайте, перевіряли такі машинки, оглядали людям такі автомобілі. Люди купили ці машинки задоволені. Ясно, що машину потрібно дивитися, добре перевіряти, дивитися технічний стан автомобіля, дивіться даний Nissan Qashqai. один і шість бензиновий, одинадцятий рік, це плюс два Qashqai, дев'ять чотириста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Тому такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Так, Renault Megane третього покоління, шість вісімсот доларів, торг присутній по автомобілю. Так, Гольф сьомого покоління, чотирнадцять шістсот доларів ціна даного автомобіля, вісімнадцятий рік. Давайте глянемо, що по салоні машина. <coughs> Так. Механіка, шестиступка, клімат присутній, мультикермо, підігрів зеркал, регулювання зеркал, всі стеклоподйомнички є. Також, як знаєте, популярна Шкода Octavia. Даний варіант це А п'ята модель, одинадцятий рік, один і чотири двигун, дев'яносто кіловат, шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. На автоматі тут стоїть суха, хто не знає, коробка ді кю двісті, яку потрібно перевіряти. Тому майте на увазі. Так, Dacia, Dacia Sandero, дев'ятий рік, чотири сімсот доларів. Можливо, якийсь варіант якийсь ваш не попадеться, повірте мені, що є варіанти. В принципі, машин на ринку хват-, вистачає. Давайте глянемо ще один Passatика. Ось такий Passat бі вісім Alltrack, до речі.
Ось такий Alltrack, немає ці-, немає цінника. Так, давайте глянемо тоді. Ось такі бі вісім. Ціна бі вісім тринадцять дев'ятсот доларів. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, торг присутній. Є номер телефона, тринадцять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Так, Кашкай у нас, дивіться, який. тринадцятий рік. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Є підтверджуючі документи по пробіг. Камери триста шістдесят. Оригінальний пробіг, авто з Франції. Ось такий також Кашкай, одинадцять дев'ятсот доларів. <clears throat> Так, одинадцять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Даний варіант також, бачите, дванадцятий рік з Франції, панорама, навігація. Бачите, лобове також рідне. Ну, це не показник, звісно, але, в принципі, приємно все рівно. Так, бі сім Passat. бі сім Passat у нас в універсалі. Наскільки вартує він? Ціна даного автомобіля одинадцять триста доларів, два літра двигун, дванадцятий рік. Номер телефона присутній, тому, можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, е, Тауран у нас. Тауран у нас одинадцять триста. Такий гарний коричневий колір. одинадцять триста доларів, є номер телефона, записуйте. Давайте глянемо, що по салоні. Вже автомобіль на зимовій гумі. Так, ось такий салончик, в принципі, клімат присутній, мультикермо присутнє, шестиступочка. Тобто, в принципі, мультикермо, всі стеклоподйомники. Тобто, все, що потрібно для комфортної їзди, присутнє в автомобілі. Так, вісімнадцять сімсот доларів. п'ятнадцятий рік, Тігуан. вісімнадцять сімсот, можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, такий варіант на Санта-Фе десять дев'ятсот доларів. Також номер телефона присутній, тому, можливо, це цікавить. Ось така комплектація автомобілі. Класна комплектація. Такий варіант. Набирайте. Так, ось дивіться, який гольфік. Ціна гольфіка десять двісті доларів. десять двісті доларів. Дев'ятий рік автомобіль, один і чотири двигун бензиновий. Гарненько двигун працює, тихенько, рівненько. Також мене питали за жуки. Ось дивіться, навіть є такий варіант, є Nissan Жук. Даний варіант у нас шістнадцятий рік, дев'яносто п'ять миль пробіга, десять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Повний привід, шістнадцятий рік.
Так, Ford Mondeo п'ятнадцятий рік. один і п'ять бензин, механіка, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Можливо, кого зацікавить. Набирайте. Так, Opel Astra на автоматі, двадцять першого року автомобіль. Немає, немає номера продавця. Hyundai ай тридцять. Восьмий рік, один і шість бензин, сім дев'ятсот, сертифікат присутній, на автоматі, сім дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Давайте глянемо, що по салончику. Кондиціонер присутній, автомат, всі стеклоподйомнички. Це те саме, що Kia Ceed, даний Hyundai ай тридцять ес ві. Доволі популярні корейські автомобілі, користуються попитом, тому, в принципі, погано за що їх не кажу. Хто, хто має, хто власник таких машин, пишіть коментарі. Ford C-Max у нас, Ford C-Max у нас двохлітровий двигун, автомат шість тисяч доларів. дев'ятого року автомобіль. Шкода Octavia у нас А п'ять в універсалі, два літри двигун, п'ять шістсот доларів. Так, Hyundai Kona у нас дев'ятнадцятого року, двадцять дві триста доларів. Максимальна комплектація, шістдесят чотири кіловати батарея, двадцять дві триста доларів. Можливо, зацікавить. Давайте глянемо по салоні. Класна комплектація в машинці. Звісно, салон, салон нового салону. Можливо, зацікавить. Набирайте. Ось дивіться, який гарний Renault Grand Scenic. Даний варіант у нас десять шістсот доларів. шістнадцятий рік, автомат, максимальна комплектація, один і п'ять дизельний двигун. Безключовий доступ присутній в автомобіля. Салон в збереженому стані. Ось давайте обійдемо його. Ось такий, можливо, зацікавить варіант, набирайте. Ось такий шаран є. Сімейний такий мінівен великий. Дивіться, скільки місця в ньому просто. Місця просто капець в даному автомобілі. Даний варіант у нас один і дев'ять двигун, двохтисячний рік. Так, ось такий Renault Megane. вісім п'ятсот доларів ціна даного автомобіля. вісім п'ятсот.
двісті сорок дев'ять пробіга в автомобілі. Такий можна взяти Nissan Rogue вісімнадцятого року автомобіль. Ось дивіться повний опис автомобіля. Можливо, кого зацікавить. Такий варіант. Ясно, салон тут в збереженому стані, стан нового салону, пробіг невеликий автомобіля, тому телефонуйте. Також такий бобік на ринку сім вісімсот доларів з Німеччини, шість, два літри двигун. Так, дивіться, який Renault Scenic. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сімнадцять триста доларів, сімимісний, нефарбований. Варіант такий, можливо, зацікавить, сто шістдесят вісім пробіга. Ось такий сімейний автомобільчик. Також, можливо, такий варіант у нас двадцять дві п'ятсот доларів. Карок. дев'ятнадцятий рік, нефарбований. Автомат. Volkswagen Caddy, коробка механічна у нас. сімнадцять п'ятсот доларів, це є вісімнадцятий рік, двохлітровий двигун. Так, ось такий варіантик, салончик в збереженому стані. Так що, можливо, зацікавить, набирайте. Також такий варіант, це Kia Ceed Hatchback. Даний варіант у нас чотири шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Автомобіль без підкрасів. Як ви зрозуміли, друзі, по відео, що ну, реально їх не дуже багато. Самих, е, самих легкових, е, автомобілів. Бачите, це ринок, е, я вам це завжди казав. І ринок на ринок не виходить. Даний варіант це в хетчбек Kia Ceed. Ось такий салон.
Отож, друзі, дякую всім за перегляд. З вами був Роман і команда «Шкода, що не VAG». Зустрінемося в нових відео. Бережіть себе, всього самого найкращого. Удачі вам всім!